Ви шукали рослинне молоко, ми знайшли новинки від Alpro. Ха! Дивіться, перший смак Indulgent Hazelnut, що в перекладі з моєю то прекрасною англійською лісовий горіх. Нереально смачний, прям ну десять з десяти, серйозно. Якщо ви любите київський торт з цим лісовим горішком, і до нього ще латешечку зробити на цьому молоці із цукром. Буває таке, що ну людинки хочуть київський тортик, а до нього хочуть каву, і такі: "Ну ні, нам достатньо цукрової коми тортика. Пожалуйста, зробіть каву без цукру".
What?
Для цих випадків також дві новиночки. Це у нас Roasted Almond і Coconut. Без цукру, е, просто також мигдалеве, кокосове молочко. Ще дві новиночки. Це вже якщо ваші гості або ви особисто займаєтесь спортиком, шукаєте якісь прекрасні джерела протеїну. У Alpro також є для цього прекрасні лінійки, протеїнові напої, соя базова або із шоколадом. Прошу. І є ще міні-версії. Саме оцих, от, не, не всіх, вибачте, зараз заговарюю, зараз обману вас не надо, бо Petrovka HoReCa не обманує, вона говорить фактами. Отже, ось цього напою є маленька версія, двісті п'ятдесят грамів, ну, знову ж таки, супер to go формат. Якщо е, ви або ваші гості просто залітають до вас вони в кав'ярню і кажуть: "Біжу на пробіжечку, срочно треба якийсь протеїновий напій". І ви просто пропонуєте: дивіться, є зі смаком шоколаду або карамелі. Варіант також to go, iced coffee, дивіться, iced coffee caramel flavor, між іншим на Ефіопії, на арабі, е, арабіці з Ефіопії. І інший варіантик е, Almond, Brazilian Arabica, бразильська арабіка. Такі кавові напої одразу зроблені на рослинній основі. До нас на сайт, дивіться, вибирайте. Будемо раді вас бачити.